Вітаю! Презентую вашій увазі розв'язник головоломки з сірниками, а саме варіації, де треба додати один або два сірники для того, щоб вираз став правильним. Та перед цим невеликий відступ. Алгоритм для реалізації рушія було зроблено на основі реалізації Анастасії Чижової. Її розв'язник було створено для задачі з відніманням одного сірника, тож його було модифіковано для розв'язання задач на додавання одного або двох сірників. На мою думку, презентація Анастасії Чижової виконана на високому рівні. Було детально пояснено суть задач, реалізацію розв'язника, було також порівняно розв'язники, написані різними мовами, такими як Python та Haskell. Щиро рекомендую до перегляду. Мета ж цієї презентації лаконічно розглянути модифікації рушія та реалізації самого застосунку, тобто акцентуємо увагу на аспектах, що відрізняються. Розглянемо такі пункти. Перше, принцип реалізації розв'язника з коментарями коду на Prolog, а точніше, ну, детальніше розглянемо модифікації саме рушія, які були здійснені. Також розглянемо імплементацію розв'язника у додаток. Цей додаток було поділено на бекендну та фронтендну частину. Бекенд частина містить сам рушій на Prolog, та фронтенд частина є інтерфейсом графічним для користувача. Що ж, перейдімо до рушія розв'язку гри. У першу чергу було змінено переходи. Було поділено на переходи додати один або ж add one англійською та додати два або ж add two англійською. Зміни переходів на додати один вже було достатньо для того, аби рушій шукав розв'язки для головоломки на додачу одного сірника до виразу. Оригінальний код дуже гарно написаний, його легко модифікувати та масштабувати. Маючи розв'язник для одного сірника, можемо сказати, що розв'язник для двох сірників вже зроблено наполовину. Задачу додати два сірників виконуємо, шукаючи розв'язок. Перше, аналогічний до додати один сірник, тобто заміняємо факт вже на add two, тобто розглядаємо саме, де в одному символі можна додати два сірника, аби вираз став правильним. Або ж подвічі додаємо один сірник. Давайте трохи детальніше розглянемо те, як працює ось це перебір двічі додати один сірник. Solution два – це головна точка входу. Він приймає список символів виразу та правильний вираз повертає. Transformation – це генерація можливих змін. Це правило створює список можливих трансформацій із add one для кожного символу. І якраз таки H два це є правило, яке вибирає по два символи, які змінюються. Цей предикат, він шукає дві позиції I та J, де є можливість змінити, вибирає одне можливе перетворення для кожної позиції і повертає новий список, який можемо побачити F є.
І цей список насправді виглядає як список списків е, із двома непорожніми списками, там, де є наші значення, які ми будемо далі модифікувати. Після чого використовується оригінальний предикат Transform Expression, який уже і робить цю підстановку. Як я вже згадував раніше, оригінальний код доволі таки гарно написаний і він дуже легко масштабується. Тобто, по суті, як ми можемо побачити, єдине, що тут змінилося, це те, що Transform Expression отримує два елементи на заміну, а не один. І фактично було додано виключно новий предикат H два для цього. Перейдімо до інтеграції пролога у застосунок. Як вже було згадано раніше, додаток поділений на фронтенд та бекенд. Сервер було написано на Java. Було інтегровано Prolog за допомогою J P L. Про те, як інтегрувати Prolog у Java, можна дізнатися у моїй попередній доповіді про реалізацію серверів на Prolog. А саме від третьої десять до п'ятої сорок чотири. Частина про J P L там. Та насправді я в цілому рекомендую те відео до перегляду, оскільки там розповідається багато цікавих фактів, а не лише огляд сухої там документації та коду. Що ж, було створено два ендпоінти для відповідних правил, а саме Game Add один та Game Add два. Отримуємо вхідні дані та, власне, викликаємо правило. Перейдімо до фронтенду. Було використано Vue.js. Було надано вибір саме цьому фреймворку, а не іншому, наприклад, Svelte, Next.js, виключно тому, що у мене, як у виконавця, більше досвіду саме із Vue.js. Серед цікавого, нам доводиться форматувати вираз користувача перед тим, як передавати запит на сервер, і це реалізовано у цій функції. Спершу видаляємо всі пропуски між символами у виразі, ну а далі заносимо кожен символ у список як окремий елемент. Якщо це плюс, мінус або дорівнює, то огортаємо його одинарними лапками. Після чого формуємо рядок, розділивши усі елементи списка комою, та загортаємо у квадратні дужечки. Аналогічним чином, до речі, доводиться і форматувати відповідь від сервера. Ми її форматуємо одразу на стороні сервера. Ми прибираємо зайві елементи зі е, списку відповіді, ми прибираємо зайві дужки, ми прибираємо зайві лапки та зайві коми, аби відповідь була читабельною для людини.
Що ж, давайте, так би мовити, глянемо на те, як воно працює у житті. Необхідно запустити backend сервер та фронтенд.
Можна запустити через package dot json одразу, або просто прописати N P M run dev із директорії frontend view. Переходимо. Бачимо тут одразу от приклад п'ятнадцять плюс плюс два. Немає різниці, чи є пропуски, чи ні, тому що це все на фронтенді обробляється, дорівнює двадцять один. Е, якщо додати тут один сірник, то п'ятнадцять стане дев'ятнадцять, і вираз буде правильним. Дивимось, результат є. Згенерувалася ще одна варіація цієї головоломки, вона виглядає ось так. Також можемо перевірити, чи працює, до прикладу, додача двох сірників. п'ятнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять два. Якщо додати два сірники ось тут на п'ять і на п'ять, то стане шість і шість, і стане вираз справді тотожним. Ось воно знайшло. Якщо також додати нехай на один сірник вираз два плюс тридцять два дорівнює сорок, то бачимо, тут є дві варіації розв'язку. Власне, ось цю двійку можна зробити вісьміркою, або ось цю двійку можна зробити вісьміркою. Ну і давайте наостанок п'ятнадцять мінус п'ять плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. Для того, аби перевірити, чи символ мінус може замінитись на плюс. От, бачимо, дійсно все працює.
Власне, давайте підіб'ємо підсумки. Цей проект реалізує розв'язник головоломки із, із сірниками на Prolog з інтеграцією у Java Backend через J P L. А Vue dot J S використовувався для написання графічного інтерфейсу користувача. Акцент цієї роботи було зроблено саме на модифікації рушія для підтримки нових типів трансформацій. На цю роботу було витрачено приблизно десять годин. Насправді п'ять годин це були невдалі спроби та пошуки вирішення помилок задля реалізації використанням Tau Prolog. Хотів спробувати нову технологію, та після такої кількості змарнованого часу вирішив скористатися вже відомою технологією. Саме Tau file-system-is-not-defined є проблемою, через яку я так і не зміг реалізувати це на Tau Prolog. На просторах інтернету не зміг знайти жодного згадування подібної проблеми, яке мало б рішення. Проте є єдине згадування на Stack Overflow, яке було два роки тому, дві тисячі двадцять третього року, де ні автор, ні інший користувач так і не змогли знайти рішення цій проблемі. Можна побачити, що вони обидва вирішили скористатися іншою якоюсь технологією.
Тому я, власне, послідував цьому прикладу та надав перевагу уже знайомому мені Java Prolog Interface. Із J P L теж не було все так просто. Понад тридцять хвилин я не міг зрозуміти, чому не читається P L файл. Ну, тобто consult не працював. Абсолютно випадково було помічено, що проблема може бути пов'язана з розташуванням проєкту у комп'ютері. На основному комп'ютері це директорія диску D була, на ноутбуці ж C. Тому довелося робити обхід, захардкодивши усі факти і правила у масив рядків, створивши новий тимчасовий файл, і вже його підвантажувати вдається через consult. Хоча, принаймні, таке рішення стабільно працює на обох моїх платформах. Як на мене, з цього випливає чи не найбільша проблема прологу на сьогоднішній день, а саме те, що не дуже багато актуальної інформації сучасної, зазвичай вся документація є дуже старою, особливо от коли перечитував J P L, давно вона не оновлювалася, і також, власне, не сильно велика та активна спільнота, оскільки за два роки рішення проблеми із tau file-system-is-not-defined так і не було знайдено, та й в цілому е, у тій дискусії брало участь лише дві людини. Також одну годину було витрачено на збір інформації та планування, дві години було витрачено на саму реалізацію, включно з цими тридцятьма хвилинами е, розв'язку проблеми з бекендом, та ще дві години було витрачено на презентацію. Щодо можливих покращень цього застосунку, це знайти рішення для проблеми читання файлу на бекенду, оскільки це обхідне рішення, воно хоч і працює, воно абсолютно не є оптимальним, воно є незручним для масштабування чи редагування, а також у цілому воно є, я б сказав, потворним та неправильним, оскільки ми м, дублюємо дані просто на рівному місці. Також із іншого покращення можна зробити гарніший інтерфейс користувача. Можна зробити так, щоб сегмент, який було додано, ну або ж сірник, він був підсвічений іншим кольором, до прикладу, зеленим. Це рішення може дійсно покращити значно користувацький досвід та зробити більш наглядним та зрозумілим, що ж все ж таки змінилося у виразі. Щодо проценту власного коду, до п'ятдесяти відсотків рушій на пролог для розв'язку було написано мною. Код на фронтенд повністю написано мною. А з серверної частини мені трохи допоміг ChatGPT для вирішення проблеми читання файлу. Гадаю, що дві треті десь написані мною, або шістдесят сім відсотків. Можна побачити джерела та посилання на репозиторій. Щиро дякую за увагу.